Привіт усім! З вами Layrock, і з нами знову порожній лицар. Зараз ми перебуваємо у Діртмуті, і я хотів би, щоб ми повернулись назад на шлях королів. У нас є зараз вже така можливість. І є всі здібності, щоб тут кудись пройти. Так, це ми вже читали. Так, так. Тут є ось таке місце. Поки що не зрозуміло, що тут. Так, вищі істоти. Ці істоти тільки для вас. Серед ваших земель. А не ховайте свою істинну силу. Хай ми всі купаємось в вашій королівськості, не знаю. Бо тільки це королівство може, ви, може народити таких, як ви. Опа. Що у нас тут? Гнів тих, що пали в битві. І тут є кудись перехід униз. Хм. Так. Тут просто є ще одне місце, яке потрібно відвідати. Тоді ми його відвідаємо зараз. Це там, де ми впали і не забрали зовсім ось тут. Є. Там я вже так проглянув трішки. Нічого немає. Більше. Ой. Це було неакуратно. До речі, що дає це зачаровання? Хвилинку, де воно там? Так. А якщо близький до смерті, то виростає сила. Ну. Угу. А, не потрібно було там сильно. Я так розумію, це якщо немає здібності вистрибувати нагору, то спеціально, щоб можна було хоч якось вистрибнути. Ну, як я і казав, я тут глянув, ніби нічого немає такого. Тут уже все пройдено. Можна, до речі, собі зараз Здоров'я взяти запасне. Оп. Готово. Два здоров'ячка ще є. Вау. Тут ми вже були, тут все забрали. Так, щоб дістатись туди тільки достатньо здібності Dash. Ми вже, ну я між серіями накопив монетки, щоб нам можна було заодно все придбати і все попроходити, що тут є. Нагадаю, під селищем Богомолів ми звільнили ось таку от самку жука. Вона тут сидить, і я помітив, що відчинились двері. Ось тут є якісь всілякі речі, шматочок маски, ще один. І не знаю, що. Blessed the Maiden, Savior Gun, Білий Спаситель в темряві. <laughs> Спішить за дамою. Ой, я тільки що зрозумів, тут таке, це так виглядає, як ніби святилище нашого головного героя. Ну, таке, він пішов. А, тільки її компаньйон — це холодний вітер, який стогне під її дверима, і серце. Ну, це поема виходить. А, A present figure close behind you. Ага. Так, ну тут, я думав, це нам щось буде, щось видасться, але... Ну все. Так, тут більш нічого. Тоді ходімо нижче. До речі, я одного разу чомусь вирішив вистрибувати так. Тут, виявляється, щось є. А, печатка Hallownest. Так, можна зайти до лялечок. Там теж там щось можуть видати. До речі, звідусіль, де світить світло вгору, щось може бути. Тут виявилось ось так. Ось там світло світить. Ну, не тільки вгору, і вбік, і скрізь.
А, тут деревце, з яким не зрозуміло, що робити. Ну, принаймні поки що. Так, можемо його і відмітити тоді. У нас деревця ці сині. Знайшов я ще одне над селищем Богомолів і ось там. Поки що тільки три. Оп, десь тут. Буде зрозуміло. Ой. Так, ну тут їх уже побільшало. А, до речі, не збирають. І що у нас тут? Grab Song. <laughs> А, ну. Це здібність, я так розумію. Нова. А, дає душу, якщо проходить удар. Так, там, де червоне, поки що важкувато, можна спуститись вниз. Там відразу торговець, можна наші грошики витратити. Прямо в самий низ. Грибну пустку. Оп. Так, тепер нам потрібно спускатись вниз, але не пропустити лаву. Так, наскільки уже майже... Так, один, два, три, чотири. Тут можна, до речі, зберегтись. Давай купуємо. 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 Ну все, магазинчик закінчився. Ну, принаймні є лава. Так, у нас ще є два місця, які тут варто відвідати. Вони у нас відмічені. Так, куди тут? Тут не пройти, на жаль. Ну, принаймні, поки що. Ой. Це було необережно. Ну, що ж таке?
Оп. Підстрибуємо. Є. Так, ми знизу проходимо. Є. Грибочками простіше якось, ніж було з мухою. Так, це тут. Ось воно внизу, проте потрібно там знизу заходити. І тут є оці гриби. Так. Є. Двері відчинили. І що це у нас? Записки подорожнього. І вже нам, виходить, не потрібен буде тут значок, але ми йдемо до станції королеви. Е, це щось. Вони нам усі не потрібні абсолютно. Ну нічого, зараз буде збереження. Бажано зараз зберегтися відразу. І потім обережненько намагатись дістати шматочок маски, здається. Вау. А, <laughs> нас викидає знизу. Ну, принаймні тут є. Так. А як далі? Ще шматочок маски. Тут також уже все. Можна на карті зняти мітки. Ось тут. І ось тут. І Ніби все. Там проходу немає, сюди поки що не знаю як. Тут немає. Ну, все, залишилось тільки одне місце ось тут, де ми ще можемо використати свої здібності. Тут не виходить, тут також, тут дуже довго. Так що поки що й усе. Можна бігом перебігти. У нас навіть ще якісь грошики залишилися. Зелений шлях. Виявилось, що не, не так багато місць для наших здібностей вистачає, щоб щось зробити. Я знову набирав монетки тут, якраз тут, <laughs> поряд з лавою. Так. Далі, далі. Тут уже простіше. Ми тепер вміємо стрибати, не треба довго обходити це все. Так, так. І у нас тут. І тут потрібно було стрибати. Ну, уже когось чути. Прохід. О! Там яма. Ой. А, ось що це на нас вдарило. Думаю, що ж таке? Так. І що тут далі? Ага, тут прохід. Я так здогадуюсь, яма. Яма — це знову прохід в самий низ. Ну так. То можна туди. Я ж і думаю, тут карти немає цієї області. Тобто це вже щось інше.
Ага. Ну все, це вже інша. О, до речі, деревце. Можна, можна було б відмітити, якби у нас була карта. Так як її немає, то... Ну, я думаю, сенсу проходити немає. Нам потрібно закінчити нашу попередню локацію. Е, місто дощів. Так. Ой, розбило. Геть. Так, тут карти все одно немає. Можна вийти і подивитись, що у нас ще залишилося. Зелений шлях. Це можна прибрати. Тут усе. Там занадто важко. Хай, може, більше здібностей наберемо. Ну, все, потрібно відкрити тут станцію. У нас якраз грошики є, потрібно тільки переміститись туди швиденько. Через секунду будемо там. Так, ось ми на місці. Ось і монетки. О, досягнення є. Половина станцій. Ось і наш жучок, вже буде тут зручніше. Хм. Можна зберегтися. Так, далі буде знову шлях назад далекий, і ми просто туди перемістимось до наступної лави і навіть трохи далі. Секунда. Так, ось ми на місці біля цієї лави. Тут уже пішов картограф. До речі, забув сказати, у інших торговців нічого не з'явилося нового, я вже переглянув. Вау! Він дуже неприємний. Так. Угу. Коротше, тут ми ще не були. Ознаків якихось. Дощик. Вау! Це навіть переміщається. Ця штука. Та що ж таке?
Є. Фух. Це, напевно, якийсь звичайний жук. Не прямо міні-бос. Ну, але не звично. Так. Е, святилище душ. Тут є, до речі, прохід ліворуч. Тут є ліфт. Так, між поверхами нічого не видно було. Так. Е, орнаментовані двері з блискучого металу, є слот для якогось ключа. Але ключа у нас немає відповідного. Там щось є, але туди поки не вийде дострибнути ніяк. Поки не можу. Можливо, там можна звідти тільки впасти. Ключа у нас, у нас є якийсь ключ, але, напевно, він не від того. Ось, є якийсь ключик. Так, а тут можна далі. Вгору. Стоп. Хм. На ловця. Цікаво. Вау. Такого я точно не очікував. Ось вам і готичний стиль. Вау, ну ще й він переміщується так швидко. З ним ще слідкувати важко. Так, тут є ліфт. Тут двері зачинені з іншого боку. Так, а тут ліфт куди їде? Їде десь вище.
Так. Рекорд Абба. Мозок все ще лімітує ас. Лімітує нас. Як е, вибитись з цих пут? Чи можна е, істинне е, фокусування якесь? Знову це є. Швидко перемістився. Занадто швидко. Це важко. Карта оновилася. Може, нам варто було піти вниз, а не вгору. Так, через секунду будемо там. Так, ось ми і на місці. Можна спробувати поїхати на цьому ліфті. Ага, тут зачинено. Треба так пройти цей шлях. Є. Хоч трішки душу відновили. Далі воно. Тут є. Тут новий. Якось їх важко долати. Є. Душа.
Так, двері відчинили. Угу. От і все. Поїхали нагору. Не знаю, що нас тут чекає, але чомусь в мене таке враження, що нічого доброго. Ай. <laughs> Ну що ж, напевно, він буде останнім уже в цій серії. Через секунду будемо там. Так, ми вже поряд. Головне, щоб не випав жук. Іди сюди. Є. Так. Окей. Потужний жук. Ну, це такий, ну, сильний. Я так скажу. Лави тут десь немає. Замість лави нам купа всіляких різних жуків. Ну що ж, я думаю, на цю серію вистачить пригод. Продовжимо вже в наступній. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.